Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 8 вересня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Вісімка пентаклів перевернута, вам ні. З вашого питання не вистачає якихось знань або не вистачає здоров'я, ресурсу не вистачає. Тож, приділіть увагу своєму здоров'ю, грамотно розпоряджуйтеся своїми фінансами, не витрачайте зайвого і ураховуйте те, що, можливо, хтось у вашій родині або з близького оточення хворіє, тож варто приділити їм увагу. Акцентуйте сьогодні у цьому напрямку себе, а на наступний день будуть інші енергії і інші вам рекомендації. Тож бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Аркан Сила перевернута, вам ні. По-перше, ви, можливо, не можете визначитися, що для вас є першочерговим, тому що ви або не вмієте, або у вас з якоїсь певної причини не виходить розставити правильно пріоритети, тобто визначити, що для вас головне, а що вторинне, і діяти за планом. Тож вам на сьогодні, можливо, ще не буде вистачати сили для того, щоб здійснити те, що ви бажаєте. Краще перепочиньте, набирайтеся сили, в жодному разі не вступайте ні в які конфронтації або конфлікти. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Королева пентаклів перевернута. Третій варіант також ні. Зверніть увагу на стан свого здоров'я, зверніть увагу на свій фінансовий стан, ресурси, оцініть, що ви маєте наразі. Можливо, зараз у вас не вистачає здоров'я для втілення своїх бажань, або хтось із родини у вас з близького оточення, можливо, хтось хворіє. Або, можливо, і ви самі хворієте, і на це старайтеся, намагайтеся приділяти більше уваги, тобто якесь, можливо, обстеження, можливо, ліки вам якісь потрібно, або профілактичне лікування. Тож наразі відпочивайте, набирайтеся сили і будьте дуже уважні до свого здоров'я. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.